Народне віче проти спроби фальсифікації виборів народних депутатів у Володимирі Волинському організував штаб Геннадія Частякова. Молодий і енергійний кандидат у народні депутати зібрав на площі Героїв чимало прихильників з усіх районів і міст, які входять до дев'ятнадцятого виборчого округу. Вони впевнені у тому, що саме молодим час приходити у Верховну Раду.
Я хочу голосувати за Геннадія Частякова, тому що це молода, енергійна людина, авторитет якої ще не заплямовано ніде в державі. Він дбає про наші українські традиції, він хоче українську мову, він бажає, щоб наша держава не ділилася на схід і захід, щоб вона була єдиною.
Народний обранець повинен бути справжньою людиною, перш за все. Це високоморальна повинна бути людина, високоосвічена, духовно багата. Людина, яка сповідує християнські цінності, добро та милосердя. Людина, яка повинна захищати інтереси виборців.
Я голосую за Геннадія Частякова, бо це людина слова. Він, він молодий представник нашого нового покоління.
Він е, істинний українець, він е, дорожить і українською мовою, е, і любить її.
Учасники народного віча у Володимирі Волинському закликали людей не бути байдужими і прийти на виборчі дільниці, щоб уникнути можливих фальсифікацій. Адже кожен голос важливий і потрібно зробити все, щоб він не був вкрадений.
Багато людей бояться сказати правду, е, бояться не знаю кого і не можуть відстояти свій вибір. Я за чесні вибори, я проти фальсифікації, і я хочу, щоб сталося так, як воно має статися в найкращу сторону. З- Я за молоде покоління. Даймо дорогу молодому поколінню.
Ми сьогодні молоде покоління, треба голосувати за молодих, тільки за молодих. І ми прийшли для того, щоб не було фальсифікації на виборах і щоб люди могли проголосувати той, хто за кого хоче.
Виступаючи на віче, Геннадій Частяков подякував людям, яким не байдуже майбутнє України, адже прийшли сюди за покликом серця.
Якщо кожна людина прийде на вибори і особисто проголосує, то вибори будуть точно чесними. А ми не, а далі вже буде справа техніки. Зобов'язання вже будуть мого штабу проконтролювати, щоб з виборчих дільниць до окружної виборчої комісії надійшли такі самі дані, які були показані на виборчих дільницях.
Підтримати акцію «Прийди, захисти свій вибір» на народне віче прийшли виконавці народних пісень, барди і кобзарі. Приїхав до Володимира Волинського Чернігівський академічний ансамбль пісні і танцю «Сіверські клейноди».
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки.